Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 6 січня, чарівний день, і тільки цей колір принесе вам велику удачу в цей день. Я вітаю кожного і кожному проговорюю: ти найкраща у світі людина, ти самый лучший в мире чоловік. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні ми з вами вже вдруге зустрічаємось і будемо розмовляти про сьогоднішній чарівний день. Сьогодні день для очищення та відродження. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Потужна енергетика восьмої доби робить цей день часом внутрішніх трансформацій, очищення та відродження, що володіють нейтральними властивостями. Вона здатна допомогти вам відпустити минуле, виявити та розвинути приховані здібності і зосередитись на особистому зростанні. Однак будьте готові до непередбачених сюрпризів. Не всі можуть виявитися приємними. Як би не склались обставини, приймайте все, що відбувається сьогодні, спокійно, не допускаючи негативних емоцій та самокритики. Якщо ви підійдете до перешкод, що виникають творчо, і подолаєте їх, це не складе такої якоїсь великого дуже праці, тому що особливості дня цього місяця знаходяться в знаку Овна, а Овни – це емоційність. І змушуючи вас діяти необдумано, ґрунтуючись на миттєвих імпульсах, тому будьте обережні, постарайтеся зберегти самоконтроль та зосередитись на поставлених завданнях. Будьте готові до пробудження амбіцій, під впливом яких ви ризикуєте переоцінити власні сили. З цієї причини не приймайте необдуманих рішень та ретельно вивчайте всі деталі задуманого, навіть якщо вам хочеться діяти швидко, помилка, вчинена в цей період, може виявитись фатальною. Тому не забуваємо про обережність. Повільність також потрібно виключити, оскільки в цьому випадку ви ризикуєте опустити надалі Надані долею можливості енергії восьмого місячної доби надають вам унікальну можливість для всебічної трансформації, переосмислення та творчого вирішення наявних труднощів. У цю пору ви отримуєте можливість залишити позаду всі неприємності, перешкоди та переживання, а також подолати сумніви, які заважають зробити рішучий крок до мети. Сьогодні доля надає вам шанс почати все з чистого листа, тому тільки від вас та ваших дій залежатиме, яким саме виявиться ваше майбутнє, щоб зміни, які будуть відбуватися сьогодні, пішли вам виключно на користь. Проведіть цей день правильно, не допускаючи егоїзму, дратівливості та упередженості. Це найкращий час, щоб пробачити образи, вибачитись за будь-коли вчинені негативні дії, поділитися з близькими своїми очікуваннями і переживаннями, відпустивши те, що турбувало вас раніше. Ви зумієте залучити в своє життя удачу, нові перспективи, поради та рекомендації на сьогодні. Якщо ви плануєте у наступному році розпочати масштабний проект або внести кардинальні зміни у своє життя, сьогодні саме час, щоб продумати всі деталі, оцінити наявні перспективи, однак робити рішучі кроки поки що не варто. Краще приділіть увагу відкладеним справам, давно які чекають вашої уваги. Постарайтесь подивитись на наявні проблеми з незвичного ракурсу. Це дозволить вам знайти нестандартне, але ефективне рішення для будь-яких складнощів. Якщо ви проведете цей день на роботі, то відмовтеся від колективних проєктів. Спілкування з колегами проходитиме досить позитивно, та спільна діяльність не принесе користі та може спровокувати сварки та конфлікти. Однак пошук нових ділових партнерів може виявитися цілком успішним. Однак виключіть контакти з ненадійними людьми. Крім того, сьогодні не варто забиратися на грандіозні якісь завдання, оскільки ваші зусилля не принесуть очікуваних результатів. Грошова активність сьогодні під забороною та рекомендується проявити максимальну обережність, особливо у разі спонтанних витрат. По можливості обмежтесь дрібними фінансовими операціями, що не мають великого для вас значення, та не здійснюйте ризикових дій, ретельно вивчайте всі деталі, оскільки найменша неуважність може стати причиною збитків та неприємних наслідків. Щодо здоров'я, цей день може виявитись підступним. Його потужна енергетика подарує вам ідеальне самопочуття, прилив сил, значно підвищуючи ризик перевтоми. Щоб він не обернувся для вас неприємними наслідками, подбайте про свій організм. При необхідності відвідайте лікаря, обмежте фізичні навантаження, зробіть вибір на користь тренувань, не створюйте велике навантаження, постарайтесь уникнути романтичних знайомств. Сьогодні вони виявляться невдалими. Призначені на цей день період побачення також можуть принести не на найприємніші емоції, оскільки ви ризикуєте випадково розповісти про себе інформацію, яку збирались тримати в таємниці, чи почути не найприємніші факти з життя близької людини. Якщо ж ви готові до подібних откровень, ну тоді 6 січня є ідеальним часом, щоб залишити все позаду. Будь-які недомовки, щоб ваше спілкування не перетворилось на низку взаємних докорів. Вільний час найкраще присвятити відпочинку та розслабленню. Дозвольте собі ненадовго відволіктися від турбот, зайнявшись тим, що для вас дійсно важливо і цікаво. Вибираючи дозвілля, прислухайтеся до своїх відчуттів і бажань. Тоді ви з однаковим успіхом зможете залишитися вдома, оточивши себе близькими людьми, прогулятися містом або вирушити в подорожі, які давно планували. Магічні ритуали цього дня. Енергетика цієї доби відрізняється особливою силою і дозволяє проводити будь-які магічні практики, особливо на багатство, що приваблює у ваш будинок процвітання. Крім того, це гарний час для ворожінь та залучення в життя бажаних подій.
На благополуччя. Цей ритуал дуже ефективний, дозволяючи в найкоротші терміни покращити матеріальне становище, особливо якщо ви зіткнулись з фінансовими труднощами. Отже, що потрібно зробити? Все дуже просто. Протягом усього дня, немає значення в який час, купіть хліб, принесіть його додому. Обов'язково цей хліб потрібно розділити серед домочадців. Але коли ви його будете різати, просто скажіть: хлібом усіх пригощаю, добром будинок наповнюю. Ось, сказати потрібно один раз. Все. Далі просто простежте, щоб усі ваші домочадці з'їли цей хліб, щоб бажання збулося. Після заходу сонця, коли на небі з'явиться місяць, візьміть аркуш паперу, запишіть на ньому своє бажання, не використовуючи слова заперечення. Постарайтеся вкластися в одне-два речення, після чого покладіть за підвіконня, поруч поставте запалену свічку. Після чого пошепки прочитайте написане. Вважається, що вогонь приверне до вас увагу вищих сил, і поки свічка не прогорить, будьте поряд і візуалізуйте, як ваша мрія стає дійсністю. Потім вирушайте спати. Коли ляжете в постіль, ще раз озвучте, що саме хочете після цього. Додайте: ангел-охоронець, прошу бажання моє, прочитай. І незабаром виконуй. Потрібно один раз прочитати. Далі, вранці, засвітіть цю ж свічку, підпаліть від неї записку і покладіть у попільничку. Так нехай папір повністю згорить. Коли вогонь згасне, віднесіть огарок до будь-якого незамерзлого водоймища або ополонки. Якщо такої можливості нема, просто залишіть на землі.
Для міцного здоров'я. Для цієї практики вам знадобиться просто білий рушник. Далі просто візьміть його в руки і скажіть: хворобі маяті, сухоті, ломоті та іншим порчам та корчам тут не бути, сім'ї моїй не шкодити. Заговорюю, захищаю, від усіх бід та порч оберігаю, в будинок не пускаю, бути так. Сказати потрібно тричі. Далі повісьте рушник на чільне місце в якості оберіга. Не чіпайте його без необхідності. Якщо ж хтось у сім'ї захворіє, тоді дайте йому цей рушник користуватися. Заговорений. Коли стан хворого покращите, випрете його, вироб цей треба добре випрати і поверніть на місце. Нехай жде свого часу. За народними прикметами в цей день відзначають різдвяний святвечір. Народжені цього дня відрізняються працьовитістю та енергійністю. Завдяки цим якостям вони завжди доводять розпочате діло до завершення. Їх відмічає надмірно прагматичний погляд на життя. Хоча в душі це мрійливі та повні співчуття люди. Талісман для них – геліотроп. Сьогодні одягати на себе одяг можна тільки у світлих тонах. У той час, як темний одяг на святвечір – це весь рік сльози. Тому сьогодні одягаємось тільки в світлі тона. На святвечір на столі як були каші, сочиво і куття. Пізно ввечері цього дня селяни чекали на гостей, садовили їх за накритий білою скатертиною стіл. Щоб святвечір пройшов за всіма правилами, за столом мала бути парна кількість присутніх. Якщо ж було не так, то господиня ставила на стіл ще одну тарілку і ставила зайвий стілець. Саме застілля проходило весело і галасливо. Урочиста вечеря починалася з куті і сочива. Їли з однієї спільної такої миски, тарілки, не знаю.
Скуштувати каші мали всі гості за столом, інакше весь рік жебраком жити. Будеш після вечері. Після вечері молодь вирушала на календулі каледувати, одягали костюми, маски, перевдягались і в такому вигляді вирушали колядувати з зіркою на пальці, пісні співали, танцювали і просили у господарів будинків гроші або частування. Ближче до ночі решта будинків проводили ворожіння і магічні ритуали. Ритуали на святвечір мають потужну силу, дуже потужну. І ворожба теж. Сни цього дня сняться добрі і світлі, та за традицією перед сном, як зазвичай, один раз промовляємо такі слова. Я щодня наближаюся до своїх бажань. Проговорити треба один раз і записати в коментарях. Я щодня наближаюсь до своїх бажань. Не забудьте після букви Я написати своє ім'я з великої букви. Я, Наталя, щодня наближаюся до своїх бажань. І відправляємо цей намір у Всесвіт, який починає все вискладувати так, щоб саме так було, як ми написали. Ну що ж, чудового вам святвечора, гарного дня, бережіть себе та будьте обережні. І нехай ваші бажання всі виконуються. До побачення!